Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Ви знаєте, не думала знімати цей рецепт, а потім все-таки в останню секунду вирішила. Я взяла куряче стегно, відбила його, посолила, поперчила, додала приправу для курки, різні там травки, які в мене були. Ну, це вже за вашим бажанням, які там приправи додавати. І ось так виклала на плівку харчову і ще ми замотаємо у пергамент. Поклала я свіжий помідорчик і натертий сир. І зараз ми зробимо такий рулетик. Давайте попробуємо його завернути. Так. Угу. Харчовою плівочкою дуже гарно завертається рулет. Ось так. А тепер пергамент завернемо. Так, гарно його поправимо. Завертаємо в пергамент, скручуємо по бокам, так як конфетка. Завертаємо. Ось такий рулетик. І зараз ми поставимо в духовочку запікатись на 180 градусів десь 30-40 хвилин. Ось і готовий наш рулет курячий. Ви знаєте, його так легко робити. Взяти курячі стегна, відбити, посолити, поперчити, додати якихось спецій, травок, закрутити начинку любу можна сюди покласти, яку ви тільки забажаєте. І ось вже готовий рулет. Ви знаєте, він мені дуже подобається на смак. Так що готуйте, смакуйте. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових рецептів і смачного вам!